Ми попробуємо поговорити про радіатори від компанії Kermi. Бистро, я так розумію, у нас якісь прикольні рішення будуть. У нас є технічний експерт компанії Kermi Сергій Маринець і двадцятихвилинний бліц в рамках форуму.
Дякую. Да, постараємось е, дві з половиною години в двадцять хвилин <laughs> максимально ту ж інформацію.
Ми зможемо.
Ну, тут вже не для кого не секрет, да, що Kermi – це радіатори, да, все це точно вже всі знають.
Тобто не треба доказувати, це надо, це.
Да, а то щось ви радіатори робили, почали щось інше. Да. Ну, радіатори у нас це наш все-таки основний продукт, його багато в Україні, і в наявності, і так далі, і так далі. А, ну, опять же, якогось секрету не відкрию. У нас продукція більш-менш стандартна лінійка, це наші радіатори е, стандартні, да, профільні. А, це наш стандартний радіатор, дуже багато розмірів, е, висот і так далі. Е, Є у нас радіатори серії план. Ось е, тут у нас показан план, да, передня панель, вона така гладка. Фішка цієї панелі, що вона, ну, всі там дивуються часто, вона приклеюється до звичайного радіатора. Тобто внутрі у нас є радіатор профільний, але це ми приклеїли і такі вже трішечки відсилка для дизайнерського приладу. І є ще такий більше перейшли в дизайн, це така ж панель передня, але вона має таку тоненьку перфорацію, полосочки, які вже роблять її так ще більш таки, скажімо, преміальними в інтернеті.
Написано план гігієн, це типу для санітарних...
Окрема, да, окрема, до речі, система. Ось у нас три типи. Ну, три, три, теж в цих всіх дизайнах профіль, план і лан, є гігієна. В принципі, гігієна, ну, хто знає, чим відрізняється, щоб трішки вас збодрити. Ну, у лікарні зрозуміло, да.
Він должен митися, він должен митися.
Це, да, то есть, е, нічого складного там воєнного, просто в нього немає е, жодної е, конвективної частини, є тільки панелі. Це зроблено для того, щоб можна було легко рукою е, залізти, помити. Плюс у, у нього є тут е, таке оздоблення, яке захищає від якихось гострих кутів, тому цей радіатор легко миється і так далі.
Інженерний вопрос. При таких самих розмірах конвектор убрали, наскільки знизилась теплова потужність при тих же теплових напорах?
Так. Е, прилично, а десь процентів на сорок-п'ятдесят, да. Ні, не в рази, ні, не в рази.
Тобто, якщо п'ятдесят відсотків, це вдвічі, типу, да? Ну, просто інтересно, що, яку долю несе безпосередньо сама панель.
Ну, десь так. Ну, якщо в, приблизно в ну, плюс-мінус стандартному температурному графіці, то радіатор, ну, скажімо, трішки вищому, да, ніж там для, для конденс-котлів, то десь шістдесят відсотків це конвективна частина, і десь до сорока відсотків це буде вже випромінення, то, що ми казали якраз про панелі.
Випромінювання. Угу.
Тому якщо у нас температурний графік зменшується в сторону ближче до низьких температур, там під конденс-котли, теплові насоси, там вже випромінення трішки більше грає.
Угу.
Тому це окрема у нас лінійка, яку ми використовуємо для таких гігієнічних потреб. Ще окрема лінійка, дуже круті дизайнерські такі рішення, це вертикальний радіатор Вертео. Ну, от там на, на слайді ви бачите, як виглядають. Е, типи теж плюс-мінус стандартні, е, там є одна панелька, десятий, двадцять другий, двадцять другий тип і так далі. Саме така заковирка є в дванадцятому типі, тому що перша цифра – це кількість панелей, а друга цифра – це кількість конвективних частин. От в дванадцятому типі по факту у нас має бути дві конвективні частини і одна панель. Ну такого не буває, тому у нас цей тип називається дванадцятий. Просто фішка в тому, що він зменшеної ширини, він має, ну, вузеньку ширину, тому, ну, глибину, да, називаємо так. І тому він у нас трішечки інше має назву. А так все стандартно, як для багатьох приладів. Ну, підключення там, конструктив, все теж зрозуміло, можна підключати по-різному. У нас новий радіатор, такий новинка, це універсальний прилад, який підключається може як і боковий, і нижній, центральний, і нижній боковий. Тобто оце, оце, як на слайді зображено, всі ці варіанти можливі.
Тобто з любої сторони підход.
Да, да, абсолютно. Е, так, або правий ще варіант може бути лівий. Ну, змінюється тільки один е, варіант підключення. Е, ну, це прикольна штука, коли ще ми не знаємо, як буде підходити труби і так далі, але ну, такий варіант можливий. Ну, навіть боковий можна підключити, і це буде працювати.
Це буде варварство, взяти радіатор з нижнім підключенням і приєднати його збоку. Ну це іздівательство.
Да, ну, зато за ваші, як кажеться, любой каприз. <laughs> Ну, такі варіанти можливі, да.
Да.
Ну і пару слов про технологію Thermex два. Я, ну, підніміть руки, що хто ще не знає, що це таке. А, Паша не знає.
О, у нас є аудиторія, яка не в курсі.
О, ну, я два слова, я бачу, що майже всі знають. Я бачу людей, які там монтували це, розказували навіть в інтернеті, як це робиться. Але предісторію розкажу, чому вона взагалі появилась. Тому що в Європі була теж великий бум реновації, да, як от мій колега казав, що там і після війни були дуже багато об'єктів, які треба було, ну, оновлювати в плані і утеплення, і радіаторів і так далі. І після утеплення будинку знижується температурний графік, дуже, дуже суттєво знижується. І тому люди, по-перше, були нарікання, навіть в Україні мені такі дзвінки били телефонні, що плохо працює радіатор. При тому, що вроді як в приміщенні комфортна температура, але є нарікання на роботу самого радіатора. І чому це відбувається? Ну, я тут не буду довго розказувати, розкажу, що е, ось температурні графіки в котлах, да, вони таким чином виглядають. Це криві, які, по яким працює конденс-котел, наприклад. І якщо ми розраховуємо температуру на конденс-котлі при пікову п'ятдесят п'ять градусів, ну це, в принципі, якраз норма, да, для енергозберігаючого котла, то середня температура робоча в Києві, да, буде по середній температурі всього лише сорок градусів. І це буде забезпечувати, в принципі, нормальну температуру. Але це при плюс одному градусі. А якщо у нас буде е, тепліше, там плюс п'ять, плюс шість в опалювальний період, то взагалі буде тридцять шість там, градусів. Це фактично наша температура ладоні. Да? І тому багатьом кажеться, що радіатор не працює. Тобто в приміщенні температура нормальна, але радіатор не працює. І тому німці вирішили зробити якось інакше і перенаправили передні потоки теплоносія спочатку на передню частину, на передню панель, а потім на задню. Тобто вони в першу чергу хотіли вирішити це питання, ну, нарікання рекламації, і хотіли збільшити площу цього випромінення в приміщення, щоб людина відчувала більш теплий радіатор. Ну, таке просте інженерне рішення, да, да, німці багато трогали радіатори і от так придумали, <laughs> натрогали.
Натрогали на свою голову.
Але виявилось дуже, дуже цікаве і ефективне рішення. Воно просте, але дуже ефективне в тому плані, що ми частку е, нагрівання панелі, яка нагрівається тут ззаді, перенаправили наперед. І ми збільшили майже вдвічі е, площу із, е, ну, випромінення цього радіатора в передню частину приміщення.
Не площу, ну, типа, кількість енергії, яка випромінюється передньою стінкою.
Кількість, да, да. Ну, по суті, ми... Да, да.
Е, ну,
Ні, ну чому? Ми взяли тут, додали тут, да, і ми передня саме панель, якби прогрівається більше, тому площа прогріву передньої панелі стала більша, бо задня вона трішки холодніша. І е, за, за рахунок цього, якраз в неповних нагрузках, коли радіатор працює дуже, ну, по температурним графікам, по сучасним системам, да, керування, ми збільшили випромінення, і це випромінення дало ще енергозберігаючий ефект. Тобто до шести відсотків тепла більше потрапляє, навіть не більше, скажімо, економиться на енергоносіях, тобто на котлі це газ або електрика. Так, ми не гріємо стіну, ми гріємо приміщення, ми видаємо більше випромінення в приміщення, яке, от як, опять же, колега розказував про панелі, так само більше нагріває предмети, людей і так далі. Тобто компенсує більше тепла. Ну, таким чином вона працює. І, в принципі, це підтверджено багатьом, багатьма тестами і сертифікатами, і ця система запатентована, і вона є тільки в Kermi. Багато хто намагається її повторити, але за рахунок патенту вона унікальна. Да, ну, це все дуже просто. Трійник встановлюється заглушка, і вона перерозподіляє ці потоки, нічого складного. Це саме, саме цікава робота, це саме в боковому радіаторі, бо треба встановити спеціальний розподілювач, який йде в комплекті. Ні в коєму разі не треба його викидувати. Варіанти встановлення різні, да? Можна викинути, якщо ви встановлюєте нижнє підключення по боках. Ну, так ви, ви ще втрачаєте на ефективності просто тому, що це не діагональне бокове, а ще й без установки взагалі ікс два не працює. Але є люди, яким, бачите, от якщо ви вдруг вирішили радіатор в спарці поставити два штуки, то таким людям потрібно три.
три резинки ікс два.
Да, тому от ви кажіть, кому потрібно. <laughs> Ми вас, да, десь так.
п'ять євро, п'ять євро.
Ну, це до, до оснащення, можливо, тепловий насос хтось собі поставив. Ну, це, звичайно, варіант не ходовий, я розумію, але... Ну, кріплення стандартне, у нас завжди є накладочка, завжди приварена. Це такі, там в Європі є різні варіанти, але для України ми, в принципі, вирішили, щоб ніхто не щоб, ні, ні, ніхто не перепутав передню і задню панель, бо якщо ви поставите ікс два радіатор назад, то, соответственно, ви будете гріти тільки стіну.
Та, пойдет. Для України пойдет.
Да.
Задні, ну що, прикольно теж. Ці пластикові вставки на кріплення.
Да, це пластикова вставочка,
Їх треба ставити. Бо потім щось щолкає, ваш радіатор щолкає.
бо, бо, бо він... Ні, чому? Там пластиковий дуже класно щолкається. Да. Ні, є взагалі металевий такий з болтом, щоб взагалі не, не, не можна було зняти тоді.
Так, підлогові кронштейни.
Є підлоговий кронштейн, це зрозуміло.
Він...
І, ну, є вентильна вставка. Для неї, для нас її робить теж дуже поважний завод Овентроп.
Завтра буде Максим, представник.
Е, Міша, Міша?
Міша, Міша, Міша буде, прошу прощения.
Міхаель. <laughs> І він, да, розказує про ці вставки, я думаю, дуже якісна штука, і вона у нас на заводі одразу її робот вкручує і настроює на той розмір, який потрібно для радіатора.
Михаил.
Тобто, в принципі, не потрібно щось там перенастраювати.
Це з нижнім підключенням.
Так, звичайно, ну, це тільки вентильний прилад. Боковий радіатор там вже, звичайно, треба окремо. І, <laughs> і резинку теж. І ось це дуже Олександра цікава інформація, не тільки його, не тільки, не тільки його, думаю, що і багато кого з вас, як можна боковий радіатор, яка довжина. Ось на слайді показано метр шістдесят, двохсота висота, радіатор підключений і майже, майже рівномірно прогрівається. Тобто в Kermi, в тому числі за рахунок більшого діаметру, там три четвертне підключення у нас.
Опа.
Ну, може, розход дуже маленький. Треба настраювати розход, щоб був, ну,
Там просто насосик треба було більше.
На кожен радіатор шестерочку ставиш.
або задушений, да, десь, не знаю. Ну, це, це лабораторія в Німеччині, бачите.
Согласен, аргумент.
Не, ну если они на один радиатор даванули насосом, это ж в системе, это ж в системе.
Аргумент согласен относительно скорости потока.
Ну, треба дивитися, яка розход, звичайно. Понятно, що можна і пере, пере, і не до.
Тут дивись, яка картина. Ми ж не хочемо сказати, що це якісь погані радіатори чи щось. Мені здається, що логічно було б при певній довжині радіатора, ну, рекомендувати діагональне підключення.
Ну, взагалі, от метр шістдесят і вище вже рекомендується все-таки діагональ. Якщо навіть придивитись сюди, ну, просто, можливо, далеко.
Це при підсвітній висоті метр шістдесят, так?
А, ну, в принципі, при будь-якій висоті. Тобто шлях, який долає радіатор, він, ну, вода плюс-мінус однакова.
Ні, чого так питання? Бо, наприклад, деяких виробників написано, коли е, довжина перевищує висоту в чотири рази. Тобто теж.
Ну, є, у нас, у нас є наш, на, на, наші українські норми, які теж прив'язані не до довжини абсолютної, а з, до цієї пропорції довжини і глибини, і типу ще, то це теж важливо. Е, ну, все ж таки, діагональ я би рекомендував від метра шістдесяти, і бачите, навіть на цьому слайді все одно показано, що є, є трішки нерівномірність там, з, да, це метр шістдесят.
Ну, в принципі, є, є рекомендації по монтажу від підлоги, теж вони прописані в нормах і вони теж залежать від типу радіатора і висоти. І зменшення, ну тут є графіки, це такі каталожні значення, але там звертайтесь, ми підскажемо. Зменшення потужності, якщо ми встановлюємо його близько до підлоги або до підвіконня. Тобто це ми...
Так, двадцять другий тип. Е, мінімальна відступ знизу. Скільки має бути? Нормально чи ні?
Ну, десь, да.
А зверху?
Десь так же само, да. Добре, це круто, всі знають, тому... Е...
<coughs> Отак, правда, правду, правда.
Правда. Десь так, десь так. Десь мінімум десять.
Должна толщина быть.
Ну, якщо тридцять третій тип, то це вже хоча б п'ятнадцять треба, то є різниця. Ну і, в принципі, є, звичайно, норми, як по експлуатації, да, до, є у нас певні, ну, по воді вимоги, да, тому е, треба їх все ж таки дотримуватися і воду робити, очі, очищати.
Вимоги.
В принципі, теж допустимо використання антифризу, але головне, щоб він був сертифікований як саме антифриз для систем опалення, але знаючи виробників котлів, то там набагато жорстче. І у нас є новинка, до речі, під цю штуку. Да? Не знаю, в Україні, може, ми її представимо, вентиля... радіатор з вентилятором.
Фанкойл?
Типу, да, тут є таке вертикально-сівий вентилятор, які виганяють воду.
Ну да, у Яги это лет двадцать есть.
Ну, воно трішки по-іншому. Там можна, можна, є всі можна, але не в зоні розбризкування, не в зоні.
В ванні ставить можна твої радіатори? Краска не постріляє? Та ну, блін, ну ванна тут. Ванна — це вся ванна зона розбризкування.
Да, до речі, є радіатор для вологих приміщень з антикорозійним покриттям. Там екологічна стійка краска, там саме більша проблема, то що е, коли їх миють і використовують якусь хімію, там, то в принципі ці радіатори, як і гігієнічні, і прості, з однаковою краскою, з однаковим покриттям, ґрунтовкою, і вони стійкі до таких там агресивних якихось миючих засобів. Але е, ну, саме все ж таки велика проблема – це постійне потрапляння вологи, тобто якщо він буде мокрий, грубо кажучи. В нижньому також реалізована, просто нам не потрібно ставити ставку, бо ми чітко знаємо, де подача, де зворотка, вона внутрі вже стоять металеві заглушки. В, в боковому теж там встановлені заглушки, але єдине питання в тому, з якого боку ми підключимо, тому ми маємо з одного боку знизу на зворотці її поставити. А тут ми чітко знаємо, де у нас подача, де у нас зворотка, і тому вже це реалізовано на заводі.
Технологічні рідини, які заливаються при виготовленні радіатора. Вони по-любому можуть залишати якусь плівку всередині.
Ну не то, що залишать, то така плівка.
Це, можливо, якісь залишки змазки, як коли йде бабіна від виробника е, саме сталі, але е, спеціальне якогось напилення, покриття або чого ще в внутрішній частині радіатора немає.
Так, Серега, в тебе вдома стоїть Kermi, признавайся.
Ну, я поки що, я не живу в такому дому, де його можна поставити просто.
Правду кажи. Ну хорошо, а коли буде той дом, куди можна...
У мене там біметал.
по- Точно?
Звісно, Kermi, чому? Да.
Дякуємо нашому експерту.
Да.